У село Доросині повернувся загиблий герой. Вчора доросинівці разом з усією громадою зустрічали тіло Василя Мілінчука. Чоловік помер у районі населеного пункту Радісне Дніпропетровської області. На похорон приїхав і син, який зараз служить під Бахмутом. З цієї родини воювати пішли батько, син і зять. З усієї Доросинівської громади на тринадцять сіл на війну пішло триста захисників.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Вивів і незрівнянно славнішу від серафим.
Крепко шкода, дуже шкода, що дітки остались самі. І захисник один відійшов з села.
Василя Мілінчука не стало у сорок шість років. Чоловік на фронт пішов добровольцем. Воює від початку російського вторгнення. Пройшов пекло фронту і зрештою повернувся додому. У довідці пише, що помер від серцево-легеневої недостатності.
Він же рік, ми його не бачили. Ну, бачили, коли ми всі.
До війни не жалівся. До війни на серце ні, ніколи. Він пішов перший день війни добровольцем.
Перший день, на другий день війни він пішов. Я просила, синок, не йди, тебе треба буде, тебе покличуть. Ні, я йду. І син так само пішов добровольцем, він теж вже майже рік у пеклі. О, і зять мій, і чоловік теж на Запоріжжі сам пішов добровольцем. Що ти зробиш? Люди тікають, платять гроші, ховаються, а то такі патріоти, що самі йдуть.
На похороні був і син Василя Мілінчука. Юнак зараз воює під Бахмутом. За відвагу і військові здобутки нагороджений орденом. Загалом Доросинівська громада за ці дні ховатиме трьох воїнів. Ви кажете, що вас троє загиблих.
Зараз його привезуть сьогодні, привезли завтра, післязавтра мають один Щурин, а один Квітневе. З Квітневого то він ще загинув у двадцять другому році, в травні місяці.
Давали матеріальну допомогу цим сім'ям, що військовозобов'язані, що воюють. Допомогу голова дав по півтори тисячі на тверде паливо, на дрова, бо в сім'ї просять дров. То ми збирали заяви, то до триста заяв назбирали.
Лише з Доросинівської громади, до якої входить тринадцять сіл, на фронт пішло воювати близько трьох сотень чоловіків, з яких вісім уже ніколи не повернуться додому живими. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.